У південно-китайському місті Куньмін поліція вдалась до масових обшуків у житлах уйгурців. Це тюркомовна етнічна група, що походить з регіону на північному заході країни і переважно сповідує іслам. У суботу група озброєних ножами нападників зарізала 29 людей на вокзалі Куньміна. Китайська влада винить у нападі уйгурських сепаратистів.
就是作为我一个人建设。
Цей уйгурець, власник ресторану у Куньміні, каже, що лише до нього поліція приходила тричі. Поліція націлювала на нас рушниці. Ми нічого не знаємо про те, що сталося. Почуваємо себе у небезпеці.
面现在自己也觉得嘛很不安全。
За офіційними даними, чотирьох нападників поліція вбила, ще одного заарештували.
拒绝了他们，我觉得这样。
Ця мешканка Куньміна каже, що чула про масові виселення з помешкань уйгурських квартирантів. Гадаю, в цьому немає необхідності. Більшість людей прагнуть миру. Напад вчинила невелика група людей. Не варто в цьому винити усіх уйгурців.
否定他们。
У середу в Пекіні розпочинається щорічна сесія парламенту, під час якої традиційно в країні посилюють заходи безпеки. У жовтні на центральній площі Тяньаньмень авто на повному ходу врізалося у п'ятьох людей. У цій ДТП влада також звинувачує уйгурських сепаратистів.